Ну і плюс Америка гарантувала теж якийсь міжнародний порядок. А зараз Америка, як він каже, всередині розколота, веде політику подвійних стандартів, що одним то можна, а іншим не можна. І це, так би мовити, підриває цю роль Америки в світі. І це знову-таки діє на користь Китаю. І Китай треба просто враховувати. Він, у нього така концепція, що треба вже всім змиритися і не виступати. Я, правда, не вірю, що американці це сприймуть. Я сумніваюся. Я думаю, що вони будуть далі бурюкатися, будуть пробувати щось китайці розтягнути, розпихати. Цікава в цьому контексті теза в нього є ще стосовно Росії. Для нас воно, звичайно, не вкрай неприємна ситуація, тому що, як каже цей Kishore Mahbubani, що Росія в нинішній, в такій геополітичній Китай, ситуації, де Китай піднімається, а Сполучені Штати хочуть йому протистояти, Росія природній союзник Сполучених Штатів Америки. Це просто такий, так би мовити, як він каже, колізія така склалася, що Росія на даний момент знаходиться в антизахідному таборі. Тому що геополітично Росія має чотири тисячі кілометрів кордону з Китаєм, а Китай взагалі нічого не забуває, він просто так мовчить, мовчить, а потім згадує. Там колосальні території на Далекому Сході, які, власне, китайські, були до тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. І як Китай вважає, що в епоху принижень їх у них забрали. І от ця ситуація рано чи пізно, ну, для нас цікаво, коли це буде, але вона зіграє. І росіян, місце росіян, воно не в таборі союзників Китаю. За культурою і за геополітичним положенням вони потенційно союзники Сполучених Штатів Америки. Про що, до речі, говорив не тільки Kishore Mahbubani, але і дідусь Збігнєв Бжезінський, про що теж можна подивитися, як мінімум, в двох оглядах, які я робив, тож на каналі посилання буде. І от ем, ще цікава теза, яку цей Kishore Mahbubani піднімає, що це питання справедливості оцього руху підйому Китаю і його претензій цих на особливу роль в світі. Е, і він ще тут зазначає не тільки Китай і Індія. От вони двоє. Вони... Він каже, що, у тисяч... що взагалі домінування Заходу – це дуже такий, ну, епізод всесвітньої історії. Це, ну, там, останні двісті років. А домінування Америки – це останні сто двадцять років. сто, якщо після Першої світової війни брати. Це дуже невеличкий епізод. А до тисяча вісімсот двадцятого року великі азіатські держави, там в Індії, в Китаї, особливо Китай, тому що Китай був централізований, вони посту-, мали три, Китай тільки один там складав тридцять відсотків світового В В П. Інше питання, що він не вів, як, як в версії Махбубані, що він не вів такої агресивної політики.